Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами буде на огляді наша новинка – форматно-розкрійний стіл для пильного пристрою 9craft 205. Ми це зробили за вашими проханнями, тому що у нас вже є багато користувачів нашої дискової пили з підрізним диском, яка чудово монтується в цей стіл. І сьогодні ми з вами подивимось особливості, поговоримо про деякі характеристики цього чудового столу, і я пропоную нам до цього приступити. Матеріал стільниці основного стола в нас нержавіюча сталь. Також ми з вами бачимо, що у нас є місце для установки фрезера і відповідні місця для кріплення в тому випадку, якщо вам треба зробити радіусні деталі. Допоміжний стіл, він складається, і якщо ви не плануєте його використовувати, то його можна скласти. У нас є пересувний упор, і за допомогою лінійки, яку ми бачимо з вами на столі, ми можемо чітко виставляти розмір розкроюваної деталі. Переходимо до рухомого столу. Його розмір складає 82 на 100 см. Хід рухомого столу складає 150 см. З лівої сторони він переміщується на лінійній направляючій, яка має можливість регулювання зазорів, а з іншої сторони він підтримується допомогою роликів. На самому рухомому столі, як ми з вами бачимо, також є ролики для зручної подачі заготовки. Відвал у нас має можливість регулювання по висоті і має швидкозатисний механізм. Також на рухомому столі можна встановити лінійку для того, щоб розкроювати наші деталі під кутом. Відвал у нас також має лінійку і можливість подовження. Всі столи у нас мають можливість регулювання по висоті, а основний стіл разом з рухомим мають колеса для переміщення його по вашій майстерні або по вашому цеху. І також вони оснащені механізмом гальм для того, щоб його зафіксувати в певному місці. А сам рухомий стіл має можливість швидкої фіксації за допомогою гачка на той випадок, якщо вам треба поклеїти щось на рухомому столі. Одне із частих питань, які задають наші клієнти, це розміри цієї форматки, тому що часто вони використовуються в приміщеннях з обмеженим простором. Тому ширина розкладного основного столу разом з рухомим столом складає 162 см, довжина складає 100 см. Але наш допоміжний стіл можна використовувати в якості столу видачі заготовки, або його можна розмістити зліва або справа від верстату, в залежності від того, що вам більш необхідно робити. І так само ви можете цей стіл розташувати попереду верстату для підтримки великих заготовок або тоді, коли вам треба розкроїти якийсь великий лист по довжині. Ось так виглядає наш стіл з встановленим пильним пристроєм. І також особливістю цього стола є те, що він має місце для установки кромкооблицювального верстата 9craft 148. І оскільки в нас є пересувний допоміжний стіл, ми його можемо розташувати таким чином, що він буде нам допомагати зручно клеїти наші деталі. На цьому, друзі, ми завершуємо наш сьогоднішній огляд. Якщо у вас залишились питання, то дзвоніть або пишіть нам. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і слава Україні!